Цими днями відбулося чергове засідання Дрогобицького товариства нумізматів та філателістів. Проходило воно в дещо урочистій атмосфері, адже наш дрогобичанин Ярослав Мулик за виданий у співавторстві з Романом Русевичем каталог «Поштові марки України» отримав на міжнародній виставці в Одесі позолочену медаль та почесний диплом. Це значне досягнення дрогобицьких філателістів, відмітив старійшина та один із засновників товариства Володимир Котляр. Він також розповів, що Дрогобицький клуб бере початок ще з 1967 року і його 45-річна історія є показовою в розвитку української філателії.
На сьогоднішній день у нас є, мабуть, живих лишилося три чоловіка. Це є Шраєр, це Муляр, Котляр. І був Філіпов, який недавно відійшов в кращі світи, він десь мав білет під номером 6, так? А ми вже пізніше примкнули до товариства, це Мулик, я, там, Скиба, це ми вже десь у 73-му році. І от зараз Володимир Миколайович розкаже про то товариство, тому що як старійшина, я думаю, це було би направду. Ну і заодно захопить там, чим займається товариство. А товариство займається не тільки купі-продай чи тупо колекціюванням. Бо можна колекціонувати і фасольку, і камінчики, що хочеш, і сірникові коробки. А ми ще ведемо просвітницьку роботу, і крім того, ми стараємося випустити книжки.
Є офіційний документ, посвідчення, вже видане, правда, 90-м роком, це Беккером, тоді голова Союзу філателістів України. Дрогобицьке товариство філателістів, ну, офіційно прийняте ВОФ тоді 25 травня 67-го року. 67-го. Хоча товариство організовувалось і в 66-му році вже працювало на повну силу. В 90-му році переоформлялися все, і є посвідчення тому, що Дрогобицька філателістична організація працює офіційно з тих-то років. Чисельність організації змінювалась постійно. Найбільша вона була в період 83, 4, 5 роки. Сьогодні на засіданні клубу колекціонерів ми вже цілком об'єднали клуб колекціонерів разом, вже сюди входить і нумізмати, і фалеристи, і любителі книги. От засідання клубу хотілося провести по проханню про те, що є відзнака на цьогорічній виставці Філателістичній в Одесі Укрфілекс Експо 2012 був представлений в класі літератури каталог нашого дрогобичанина, члена правління філателістів Мулика Ярослава Пилиповича, каталог марок України 1900, починаючи з 18 року по 2011 рік включно. Був нагороджений в класі, літературному класі позолоченою медаллю і дипломом. Повноту цієї колекції хочеться мати кожному справжньому колекціонеру. Тому то і потрібний цей каталог. Починається каталог випуском марок 1918 року. Це марки гроші і просто марки. П'ять марок, які так і мають номери. От перший по п'ятий, випустила дирекція Української Народної Республіки. В 19-му році був слідуючий випуск марки, шостий. То була одна марка, 20 гривень. Вона випустилася, одна марка. А в 20-му році уряд Народної України, це Петлюри вже уряд, заказав марки випустити у Відні, так називаємий віденський випуск, 14 марок. З 92-го року, з березня, з 1 березня почалась випускатися марки вже нашої незалежної держави. Під номером 11 випустилась перша марка, присвячена 500-річчю українського козацтва. На сьогоднішній день, не на сьогоднішній день є 1230 марок випущених, а в каталозі є 1196. Закінчується 11-м роком 1196. Це останній випуск «Млин». Це лишається надбанням держави. І тому то нам треба бути і послідовними, і ефективними, і збирати, і колекціонувати не тільки для того, щоб щось купити, продати, все, а лишити для себе, своїх потомків, щоб держава збагачувалася новими і новими матеріалами і дослідженнями.
Наступним виступив Євген Іванців, який інформував про новини, що відбулися за останній час в нумізматиці України. В серпні було випущено дві монети номіналом 5 та 10 гривень в серії «Античне судноплавство».
З 2011 року Національний банк України започаткував нову тематику для колекціонерів нумізматів. <clears throat> Це судноплавство. Перша монета, яка вийшла, це була Дніпрова чайка. У 2012 році, от 30 серпня, вийшла остання монета по даній тематиці. <clears throat> Вона називається «Античне судноплавство». Монета є дуже красивою, на ній ще також зображені грецькі мотиви, які є дуже актуальними в цей час на території Криму. Ось. Ну, слід також наголосити, що монета вийшла в двох номіналах: номіналом 5 гривень і 10. 5 гривень, монета 5 гривень, вона випущена з Нейзильбергу тиражом 30 тисяч, і 10-гривнева, вона вже є з дорогоцінного металу срібла, тиражом 5 тисяч.
Голова товариства Роман Русевич висловив побажання, щоб громадськість нашого міста підтримала ідею випуску ювілейної монети до 925-річчя Дрогобича.
Втілення святкування 925 років місту Дрогобичу, яке відбудеться у 2016 році, у випуску філателістично-нумізматичної продукції, щоб наше місто знали не тільки в нашій Україні, в всіх куточках, але і далеко за її межами. Хочу сказати, що якщо подивитися на кількість випусків про Дрогобичину, то її є дуже-дуже мало. Якщо взяти марки, то вийшло дві марки. Це Юрій Дрогобич і церква Юра. Якщо взяти монети, то вийшла тільки одна монета з зображенням нашого земляка Юрія Котермака Дрогобича. Я думаю, що через телебачення можна обговорювати і інші теми, і доцільність випуску наших таких сувенірів про наше місто.